Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. І сьогодні буде розпаковка, але дуже цікавої величезної коробки. Бачите, яка вона величезна, вона реально дуже велика. І тут написано єдине, що коробка від Нової пошти, але написано на ній feelindigo. І відповідно це посилка відправлена відповідно від видавництва feelindigo. Якщо ви знаєте таку величезну гру в, від видавництва feelindigo, то в принципі я думаю, що для вас сюрпризу не буде, а може і навпаки буде. Чому? Тому що ми будемо робити що? Ну, звісно, дивитися, що, що всередині цієї величезної коробки, для того, щоб зрозуміти, а що ж нам сюди приїхало. Що ж нам сюди таки доїхало. А, і давайте будемо відкривати і дивитися, що тут. І тут. Ні, ви не вгадали, це не гра, але е, і вгадали в тому числі, тому що це е, потенційна е, можлива гра. Давайте ми зараз якось так зробимо, щоб можна було його от так от щось з ним робити. Ось так. Що в нас тут? Е, насправді, давайте подивимося, що тут взагалі присутньо. І тут присутні дуже цікава штука – це килимок. Е, це килимок для роботи з різними, е, як то правильно сказати, різними моделями. Да? От я, наприклад, свого часу е, трошки в мене було хобі стендового моделізму, і такі килимки дуже допомагають при створенні е, моделей, діарам і таке інше. Але це не для них насправді. Насправді не для них, але це дуже кльова штука. Насправді я дуже часто таке використовував в своєму житті, і воно дуже прикольне. Так, далі. У нас тут є ціла купа чогось дуже цікавого. Угу. Щось таке цікаве, яке можна щось тут складати, мабуть. Ну, в цілому... Угу. В цілому, да, такий а, плотний картон. Угу, щільненький такий. А, і є ще теж ще е, такого трошечки щільного картону, з якого можна щось таке зробити. Так, далі. Що в нас тут буде ще? Ну, по-перше, у нас є щось така величезна лінійка а, металева.
Добре. За допомогою неї можна багато чого зробити. Е, різати і дивимося, що в нас тут всередині. І тут насправді відповідь того, отак от ми зробимо, давайте отак. І тут насправді відповідь того, що, що це приїхало. А це приїхала наступна історія, да, що вітаємо автори, посилання на матеріали, що допоможуть вам у подальших розробках. Механіки настільних ігор, шаблон коробки, шаблон квадратного типу макету коробки для накладання власного зображення при підготовці до логотипу. Ну, мабуть, оце. Оце воно і було, шаблон коробки. Форму тестувальника, форма, що допоможе створити думку учасників тесту вашої гри, чат тестувальників, чат, де ви можете, де ви маєте змогу поспілкуватися з іншими розробниками та отримати відповіді на запитання, що стосуються розробки ігор. Щоб перемагати, потрібно грати. І не тільки насправді, тому що, як ви вже здогадалися, це набір для проєктувальників ігор. Ну, якщо ви не знаєте, то був момент, коли я прийняв участь у курсах по геймдизайну від Feelindigo. І навіть курсову роботу відібрали в фіналісти. І, в принципі, як один з, одна з нагород, крім того, що гра, гра, яка була створена як курсова робота для, на цьому, на цьому курсі, була, можна сказати так, випущена в світ у вигляді пі ен пі. Крім того, ще і є ось такі історії, да, тобто це набір для проєктувальника, для розробника ігор, для геймдизайнера. Різні, різні фішечки. В нас міпліки, зелененькі міпліки. Є в нас купа різних каунтерів. Цього зазвичай дуже не вистачає, коли ти думаєш над якимось іграми. І це прикольно. Вон величезні якісь фішечки, прям такі каунтери такими, що можна в лоб кинути, якщо десь не хочеш програвати в грі. Так, щось у нас, так, що у нас це? Це у нас, умовно, скоріш за все, просто елементи органайзеру. Ой, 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 не просто. Ух ти, в нас тут є ще, дивіться, які прозорі міпліки. Ха-ха, а ну давайте, я хочу аж на нього подивитися. На цього прозорого міпліка, тому що це прямо аж якась... Дивіться. А? У вас в когось є такий прозорий міплік? Для розробки нових ігор? А в мене є. Отак. А, отак, отак, отак. А, є такі навіть.
Так, що тут у нас ще? Це ми подивилися. Так, о, купа кісточок різних для того, щоб... О, всі D шість. Чого різних? Вони всі D шість. Ну, умовно, для того, щоб для, для тестування того, що, в що можна грати. Добре. Так, далі. Ну, у нас є звичайний ніж канцелярський, є в нас для того, щоб робити... Ух ти, вони брендовані, feelindigo. Це маркери, якими можна щось малювати і потім ще і стирати. Це тоді, коли ми щось, наприклад, я не знаю, Roll and Write, Flip and Write, якісь такі ігри, які, або якісь навпаки ігри на кшталт якихось паті-геймів, де щось записується, потім стирається, і це прикольно. А, окей, це в нас е, протектори. Да, це протектори. Для того, щоб можна було туди е, покласти замітовані карточки. О, дивіться, а це в нас е, до міпліків. М-м, дуже цікаві, е, дивіться, зображення міпліків різних кольорів, будь ласка, можна використовувати для того, щоб ще якось урізноманітнити. І залишилась у нас одна єдина коробочка, яка тут, тут у нас знаходиться в цьому наборі. І це коробочка. О, я відкрив. Що в ній? А в ній насправді... О! О, а це дуже прикольна штука, насправді. Це м, робити скруглені е, краєчки карт. Клас. Слухайте, це прикольна штука. Це точно прикольна штука, тому що ти зробив і зробив закруглення карти, і в тебе карти вже не виглядають просто як вирізані ножицями, а вони ще й закруглені. Да, це для прототипу якихось, да, тобто ти не будеш кожну карту таким чином створювати для якоїсь гри, це зрозуміло, але коли ти проєктуєш, то це, ця штука точно, точно як мінімум допоможе. Тому, насправді, дуже прикольні штучки, дуже, дуже прикольний на, на, набір. І це все ж таки, це, це, мабуть, типові коробки. Да? Тобто, щоб зрозуміти, ось так, це типова коробка. Угу. Ми її отак от зробили. Можемо навіть щось подумати, що ми сюди можемо вкласти. Це для того, щоб розуміти, які розміри компонентів робити для своєї гри. А, і, в принципі, в принципі, це, мабуть, все, що я хотів вам показати в цій розпаковці, тому що тут більше Я, в принципі, показав. Тут, тут дуже багато всього, яке, ну, що, що точно буде допомагати в розробці ігор. Тому, насправді, скоріш за все, тут скоро з'явиться один з прототипів. І ці елементи точно будуть допомагати для того, щоб до чогось довести той прототип. Але хочу сказати наступну історію. Насправді, це дуже круто, що компанія Feelindigo в даному випадку займається не просто розвитком настільної індустрії, да, настільних ігор, а займається а, розвитком геймдизайну, створення настільних ігор. І, а, і це все від українських авторів. Насправді, це вже прям якийсь є тренд. Чому? Тому що нещодавно і там інші видавництва також відкрили свої студії. Всередині почали з'являтися ігри українських авторів. Да, буквально нещодавно робив розпаковку гри «Борщ». І це український автор, да? Або там є насправді, є насправді вже ігри українських авторів. І ця ініціатива, я її максимально підтримую, це супер, сам в ній приймав, приймав участь як один з учнів і людина, яка робила курсову роботу за цією програмою. Я сто відсотків підтримую, підтримую цей рух. Feelindigo, ви молодці. Я вам дякую за те, що таким чином ви допомагаєте авторам або потенційним авторам для того, щоб створювати нові продукти, тестувати. І знову ж таки, дуже сподіваюся, що багато з тих продуктів, багато з тих прототипів ігор, які створюються українськими авторами, побачать світ завдяки і українським, і не тільки українським видавництвам. Тому, де в нас я хотів повернутися до оцього. Тому, будь ласка, долучайтеся, в кого є креатив, в кого є бажання створювати власні ігри, тим паче українські. Долучайтеся до цього руху і теж спробуйте свої сили. І це, це буде, це буде круто. Тим паче дуже багато зараз, ну, як мінімум, основні українські видавництва зараз приймають на розгляд авторські проекти. І ще раз кажу, що вже деякі з них точно виходять вже як повноцінні настільні ігри. І це супер. Тому ще раз дякую Feelindigo за те, за цю активність, за цю посилку. І побачимося в наступних відео. Пока-пока!